Якщо ви лише розпочинаєте роботу із диджитальними ресурсами від Pearson, вашим початковим пунктом буде Pearson English Portal. Це платформа, що об'єднує в собі всі можливі ресурси і дозволяє вам перейти на додаткові платформи. Створення аккаунту на Pearson English Portal дозволить вам додати код із книжки для вчителя та розпочати роботу з продуктами, доступними за вашим кодом. Зверніть увагу, що якщо ви працюєте за кількома рівнями підручника або різними підручниками, вам не потрібно створювати нові аккаунти. Варто лише натиснути Add Product та ввести новий код із книжки для вчителя, щоб активувати продукт. Додавши підручник, ви зможете знайти його у вкладці Products. Термін коду для вчителя 36 місяців. Через 3 роки ресурс буде автоматично деактивовано. Побачити його можна у вкладці Expired. Зверніть увагу, що різні підручники можуть мати різні онлайн-ресурси. Розкажемо коротко про кожен із них. Presentation Tool – це електронна версія підручника у вигляді інтерактивної дошки. Ним зручно користуватися як під час уроку в класі, демонструючи на білій дошці або проєкторі, та під час дистанційного навчання, показуючи учням власний екран. Обираючи юніт, за яким ви працюєте, можна побачити сторінки із Student's Book та із Workbook. Натиснувши квадратик, ви можете обрати книжку, яка вам потрібна. Під назвою уроку у вас є дві опції. Plan. Тут ви можете переглянути нотатки із Teacher's Book, залишити власні та підготуватися до уроку. Та Teach, за якою ви розпочинаєте демонстрацію уроку на екрані. Жовта зірочка поруч із вправою означає, що це завдання інтерактивне, дозволяє обрати і перевіряти результати разом із учнями. Зверніть увагу, що стрілочками ви можете переходити до наступних пунктів вправи. Натиснувши Show Answer, ви зможете перевірити правильність відповідей. Часто поруч із відповідями будуть підказки або поради для учнів. Натиснувши Show All, ви можете відобразити ключі відповідей, оскільки вони вбудовані у кожну вправу. Ви маєте інтегровані аудіо, відео, скрипти до них. Tools стануть у пригоді, якщо потрібно виділити щось на екрані, обвести маркером, приховати частину сторінки, призначити бали при командній роботі, встановити таймер, перевірити слово в словнику або залишити нотатку. Якщо вам потрібна біла дошка для записів, ви теж знайдете її тут.
Поверніться назад. Поруч із вкладкою Presentation Tool знаходиться Resources.
Залежно від того, яким підручником ви користуєтесь, ресурси будуть відрізнятися, але ви обов'язково знайдете тут всі аудіо до підручника та робочого зошита, відео, готові тести та роздаткові матеріали. Зверніть увагу, що кожен із тих ресурсів можна завантажити для використання офлайн або зберегти і роздрукувати. Щоб зберегти папку з усіма ресурсами, натисніть Download All. Поверніться на вкладку Products. Якщо у переліку ваших продуктів є опція Presentation Tool Offline, це означає, що ви можете завантажити цей продукт на ваш комп'ютер, щоб використовувати його без підключення до мережі інтернет. Для того, щоб завантажити продукт на ваш комп'ютер, натисніть Download, оберіть папку на вашому комп'ютері та виконайте системні вимоги для встановлення програми.
Зверніть увагу, що об'єм пам'яті для встановлення повної версії програми від 5 до 10 ГБ.
Тому переконайтесь, що на вашому комп'ютері достатньо пам'яті. Рухаємось далі. Якщо серед ваших продуктів є ярлик із назвою підручника та назвою eBook Reader Plus або Flipbook,
це означає, що за іконкою ви знайдете PDF підручника, яким можна користуватися онлайн при потребі.
Flipbook дозволяє демонструвати сторінки підручника. eBook Reader Plus додатково містить інтегровані аудіо і відео.